Усім вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, ваші вподобайки, коментарі та підписка вітаються. Сьогодні у нас черговий бліц і хочу розглянути кілька новин, по суті, та які активно зараз всі обговорюють. Це, власне, атака на чотири аеродроми військових в Р Ф. Другий момент – це евакуацію жителів Курщини на Запоріжжя. І третій – це що відбувається в Москві, адже перекрили шосе до Москви і, відповідно, підсилили охорону у Кремлі. Отже, перше питання у нас у ніч на чотирнадцяте серпня безпілотники атакували чотири військові аеродроми на території Р Ф. Це Саваслейка, Балтимор, Борисоглебск та Курськ. Так, отже, що з цими аеродромами, що з літаками, що зі складами, усім тим, що там було, ну, військове і стратегічне. Давайте подивимось так, на аеродромі Саваслейка, що там? Так, втрати, підвішений і пожежа, так? Так, на аеродромі Балтимор. Тобто ситуація зависла, зупинилась, певна заморозка, втрати і пожежа. Так, Балтимор. Так, атака принесла проблеми де? В домі, тобто локально. Так, Борисоглебск. Так, а тут щось таке ніби як то колесо фортуни крутнулося для роботи. Так, випали ще карти. Фігурні карти. Так, таке враження, ніби як зупинили роботу. І є якісь певні пошкодження. Так? Давайте подивимося, що в нас залишився Курськ аеродром. Так, по дияволу обнулення і, відповідно, обнулення ресурсів. Ага, обнулення, по суті, ресурсів, які за домовленістю мали би принести перемогу, тріумф, так, тобто, так, показують карти. Тобто, я так розумію, там був певний ресурс, який був важливий, який мав реально в чомусь допомогти. Так, добре, перейдемо до наступного запитання. Отже, евакуація жителів Курщини на Запоріжжя. Чому? Чому пропонують евакуйовуватися на Запоріжжя, так, жителям Курщини? Чому? Так, це якийсь такий хитрий хід. Жриця прикриває.
Та хочуть вони е, обнулення якогось певного моменту, обнулення, по суті, за відлюдником це окупованих територій. А в якому плані? Ну, але бачите, на дні колоди у нас вісімка кубків, е, люди відмовляються, люди не йдуть. Ресурс і трансформація. І тут, бачите, шістка е, випадає монет як допомога. І допомога для досягнення от певної мети, і надія на допомогу. А в чому саме? Я так розумію, їм потрібні люди. І е, є якісь певні обмеження, так? Таке враження, що у них певні проблеми і розпач щодо ресурсів, от вежа падає, так? Знову план, захист. Е, я так розумію, там є певна потреба. Та щось нам жриця приховує. Щось стає зрозуміло з карт, які випали, так? Ну, от по місяцю. Люди, знову люди. Я так розумію, є потреба в людях і, можливо, мається на увазі елементарне, це тобто робочі руки, так? Так, отже, третє питання. Давайте подивимося з вами ситуацію в Москві. Так, отже, перше, перекрили дорогу. Так, одне шосе. Чому? Чому перекрили шосе? Так, чому перекрили? Втратили спокій. Вони розуміють, що це ситуація, яка, скажімо так, за собою щось несе нове. От і їм потрібно вистояти, так? Так, щось пов'язане з військовими, башта, відхід. І на низу колоди в нас шістка жезлів, а це у нас тріумф. Тобто, я так розумію, вони відчувають загрозу, тобто крісла захиталися, так? І вежа потроху руйнується. Потрібно йти. Так, давайте запитаємо за Кремль. Вже вони відчувають цю проблему, і щось трішечки нагадує е, проблему в плані загрози, щось трішечки нагадує там певний хаос, так? Чому посилили захист Кремля? Чому? Чому?
Ну, та тому що там дипломатія, влада, ресурс. Далі, от знову ж таки, е, страшно, думають, як вистояти. Вистояти в зв'язку з тим, що наразі несе для них хто? Україна, так? Або принаймні, якщо розглядати цю карту як взагалі символ країни, то от що там в них в країні відбувається, так? Знаєте, от два королі, тобто, я так розумію, там в них є дві сторони, та, і от вони намагаються втриматись на місці. Та? Бачимо, за четвіркою пентаклів у нас чоловік сидить, тримає всі свої монети. Тобто вони намагаються втриматись у своїх кріслах. Давайте ще три карти докинемо. Так дійсно я в певній мірі був правий, коли казав, що крісла захитались, та? Намагаються прийняти якесь рішення, агресія. Я так розумію, що там, там у них, як то кажуть, певна внутрішня боротьба. Ділять, можливо, суперечки. Так, випали карти. От бачите, диявол прийшов у дім. Оте, про що я казав, що внутрішня боротьба. Та, і, відповідно, по цій карті можна казати, що намагаються пройти певні випробування, але е, карти говорять, що проблема є, і питання в тому, чи вони її пройдуть. Тобто хаос, своєрідний хаос, е, влада думає, що робити далі. Влада бореться за владу в певній мірі. І на дні колоди у нас десятка жезлів. Проблеми. Е, далі ситуація підвішена, заморозка. Тобто думають, думають, що робити. Статус, який вони мали, вже не той. Він в статусі підвішеного. Ну і далі от пішли знову фігурні карти, все це що дипломатія, військове керівництво, наприклад, може бути і так далі. І все це підпадає башні. І далі що? Вісімка кубків у нас знову відхід, шістка мечів знову відхід і четвірка, самі розумієте, так? Отже, таку відповідь дали карти на три запитання, які були їм поставлені. Ну, а я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.